Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Кого з яворівчан вітали на рідній землі після вчорашнього обміну військовополоненими? Та як освітяни громади допомогли воїнам після благодійного флешмобу? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Тепер про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки локальних новин. У межах учорашнього обміну військовополонених додому повернувся і наш земляк, яворівчанин Юрій Кузьмич. Хлопцю у вересні виповниться лише 22 роки. Він молодий і відважний воїн 63-ї бригади. Щиро радіємо цій чудовій новині. Вітаємо вдома! Новояворівською громадою активно цікавляться представники кількох бізнес-компаній. У міськраді підкреслили, що наша громада характеризується як економічно приваблива. Тож до відповідної тематичної зустрічі залучили представників місцевого бізнесу. У Новояворівському закладі дошкільної освіти номер 7 прозвітували про черговий благодійний флешмоб. За зібрані на ньому кошти придбали дрон для 214-го батальйону підрозділу «ОПФОР». У садочку подякували кожному, хто долучився до акції для воїнів. Яворівські надзвичайники вчергове провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Цього разу для дітей, які проводили канікули з Богом у храмі святих апостолів Петра і Павла. Було чимало цікавинок у програмі заходу, зокрема із вивчення спорядження. А ще незабутні в таку спеку заходи із обливанням водою. У мобільному Новояворівському ЦНАПі в черговий день виїзду на вимогу заявників мешканці села Добростани звернулися про допомогу для лелек. Їхнє гніздо блискавка та пориви вітру пошкодили, а в малих лелеченят були переломи крил. Порятунок знайшли в реабілітаційному центрі для птахів «Вільні крила» в селі Кожичі Яворівщини, де лелеки опинилися в безпеці. У Новояворівську на 20 липня організовують парафіяльну прощу до Зарваниці. У молитовній програмі свята літургія, хресна дорога, можливість зануритися в купелі Святої Анни та відвідати храми. Лишилося 10 місць. Контакти для реєстрації є в наших соцмережах. У Шклі на неділю 21 липня підготували безкоштовний майстер-клас на тему відродження українського танцю. Його присвятили збору для 24-ї окремої механізованої бригади імені Данила Галицького. Початок о 17-й годині, локація «Шкільне футбольне поле». Вік учасників 14-60 років.
16 дітей військовослужбовців і тих, хто перебуває в скрутному становищі із Івано-Франкового, приєдналися до освітньо-виховного табору «Діти миротворців». У програмі були кілька тренінгів із психологами та час із аніматорами для цікавих ігор.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Україна та Чехія підписали 10-річну двосторонню безпекову угоду. Передусім вона передбачає постачання боєприпасів. Крім того, на сайті президента України також розмістили інформацію і про угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Республікою Словенія. І про погоду. 19 липня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 25 градусів, уночі 17, вітер 2-3 метри на секунду, погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. І поки все, спокійного вечора вам із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.